Наталія Пасна, Вередуня, читає Олександра Чернега. Плаче Настя, плаче мила, бабці їй не догодила. Зі самісінького ранку має Настя забаганку. Плакати не перестану, кашку не люблю, вівсяну, хочу чаю, не з молинки, а з чорниці чи ужинки. Хочу яблочко, не грушку, хочу з маком ще помпушку. І ці лісі. Так ранок море, море за аж розсердилась бабуся, Вередливо в нас ностуся. Неможливо її вгодити, треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину, іншу дівчинку маленьку візьмемо собі чамненьку. Настя, як слова, дівчула, примхи вмить свою забула, втерла сльози, чемно сіла. Все одразу зрозуміла. Просить щиро, вибачайте, буду будучемне, не міняйте.